Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для огляду нової люксової косметики. Все як завжди, ну як завжди, як останнім часом. Хочеться моїй душі люксу, бажає вона його. І в нас на огляд буде декілька новиночок. Це нові помади від Lancôme, матові помади і гелева ось ця їхня новиночка. Далі у нас буде пудра від Shiseido Synchro Skin, розсипчата пудра, лімітований бронзер від Clarins і також нові рум'яна від Dior у відтінку Cherry. Червоненькі такі рум'яна, дуже красиві, вже відразу вам скажу спойлер, я їх уже пробувала. І декілька буде у нас стариночок, тому що люкс, він, знаєте, такий, його не накупуєшся. <laughs> Давайте почнемо ми з тонального тінту від Hourglass. Я просто якось так, знаєте, купила його і не встигла насолодитися цим моментом, не встигла ним насолодитися, тому давайте саме його ми сьогодні нанесемо, щоб я сповна могла відчути це. Плюс в мене зараз стала якась трошечки сухіша шкіра, хочеться чогось більш зволожуючого. У мене він у відтінку 6, досить літній відтіночок, тому будемо використовувати саме його. Така тінтова, ледве перекриваюча текстура, дуже красиво, легенько наноситься, легенько поки що тушується. Не знаю, я взяла пензлик, напевно, для пензлика нанесла трошечки забагато, бачу полоси. Відтінок мені підходить ідеально, навіть можна було б ще сьомий взяти, того що цей такий чуть-чуть світліше, ніж моя засмага, але класно, тому що вже зараз скоро засмага почне змиватися, почнеться осінь, такі легші текстури будуть дуже круто заходити. І відтіночок буде мені ідеально, такі більш сяючі текстури теж будуть круто заходити. І цей відтіночок мені ідеально підійде. Я люблю таке легке перекриття, я не знаю, чомусь більше перекриття завжди в мене викликає, скажімо так, більше питань. Мені не подобається, коли тон лежить на поверхні шкіри, коли він багато перекриває. Я люблю від легкого до середнього, це мій ідеал. Реально красивий тональний крем, круто ліг, вирівняв мені тон, да, не перекрив мої висипання, але я і не, знаєте, стрімлюся до ідеальної картинки, мене влаштовує те, що ми маємо, того що, ну, така в мене шкіра, ну що ти зробиш? Треба навчитися приймати те, що є, і перестати до себе докапуватися, якщо так можна сказати. Так, ми беремо консилер від Наташі Денони.
Чому він? Тому що він не має відповіді на це питання, захотіла його. Я вам говорила в своїх фаворитах, що я чередую. Раз він, раз Шарлота, раз він, раз Шарлота і якось так. Тому давайте наносити його, в нього дуже класне перекриття, його потрібно прям зовсім трішечки, він вам перекриє все. Це, знаєте, напевно, один із самих пігментованих консилерів, які я тестувала за все своє життя. Настільки тонких і настільки пігментованих, реально один із найбільше. Я дуже-дуже трошечки наношу, я навіть повного аплікатора не використовую на все обличчя і не наношу його по центру, тому що, подивіться, з цим, до речі, тоном він мені ідеально підходить, але з тим, що я зараз добиваю від It Cosmetics, It Cosmetics мені трошечки більш такий, знаєте, яскравий. Ще з новенького я собі нарешті придбала оцей стік від Rare Beauty, дуже якась така упаковка, мені не подобається не стійка, але в мене відтінок той, що Good Energy, не той, що самий популярний світлий, а в мене другий по відтіночку. До речі, я постараюся не забутися залишити вам посилання на ось цей пензлик для рум'ян з AliExpress. Це тепер мій найулюбленіший пензлик для кремової корекції. Реально супер крутий, супер тоненький, але він в мене з рум'янами, тому я буду набирати із стіка на пензлик. Я знаю, що люди наносять на руку, ще якимось там способом. Я із стіка на пензлик, то що в мене тональний крем досить м'який, по ньому легко буде тушуватися, ну і цей стік дуже легко тушується, він шикарний. Цей відтінок мені підходить круто, того що світлий на мені більше, знаєте, як контур якийсь. Я не сильно люблю контуруючі продукти, я більше по ось таким бронзуючим, і плюс з моєю засмагою перший відтіночок мені був прям світленький, хоча насправді я би і його придбала. Чесно кажучи, це один з найкраще тушуючихся продуктів таких кремових для скульптурування обличчя. Дуже круто. Якщо ви така темненька, я хочу на всю рухому повіку нанести, знаєте, якусь підложечку під тіні, під мої подальші макіяжі очей, щоб тут було так темненько. Якщо ви десь такого відтінку, як я, якщо ваш тональний крем звичайний, там український буде 2-3, тоді вам теж, я думаю, треба брати ось цей стік у відтінку, у другому відтінку, не з найсвітлішому. Якщо ви світлошкіра і ваш тональний крем одиничка, двоєчка літом, тоді ні, беріть той, що світлий, він вам буде круто. Але я люблю ось такі засмаглі відтінки, я просто від нього в захваті, він класно тушується, все з ним круто, тільки в нього дуже сильно пачкається упаковка, що великий мінус, то що в Rare все рожеве таке, нюдове, от в таких пластмасових упаковочках, крім кремових рум'ян.
Дивіться, дуже натурально, легко розтушувалося, красиво, тональний крем, взагалі це якесь щось просто неймовірне. Далі ми перейдемо до пудри. Пудра Shiseido Synchro Skin Invisible Silk Loose Powder. Так, вона у нас, перевіримо, чи є тут тальк в складі, чи немає. Ні, тальку немає, що дуже круто. Так, у нас відтінок Eclat, Radiant Eclat. 24 місяці з дати відкриття. Нормальний термін. Тут у нас є пуховочка. Ось так все виглядає. Є заглушка, дуже зручно, прям супер зручно, я би сказала би. І ось так виглядає пудра. Пудра прям супер дрібненька. Я люблю, коли це от така сіточка, тому що звідси відразу можна набирати пензликом, супер дрібна пудрочка. Звідси можна відразу набирати пензликом, не треба нікуди сипати. Ось так ви просто це все набираєте і прям мілкодисперсно набирається пудра. Так, давайте підемо. Вона гарно матує, я нанесу на одну половину, щоб ви могли побачити відмінність. Але вона не наглухо матова, вона більше, знаєте, така мені тут стерла пори, прям гарно стерла, все вирівняла і чуть-чуть висвітлила шкіру, або це консилер так на мені працює від Наташі, я не знаю. Ну, дивіться, відмінність. Стала більш матова шкіра, вона стала така якась як soft touch, тут прям сяюча, тут натуральний сяючий ефект. В принципі, красиво. Пори стерлися, тональний крем зафіксувався. Ну, давайте нанесу на все обличчя, і ми побачимо, звичайно, що як це буде носитися. Я взагалі така, що я би і не пудрила би навіть і цей тон. Ви знаєте, що в мене з цим все просто. Протягом дня би припудрила, коли би сяяло, але ми сьогодні тестуємо. Якось, я не знаю, я не бачу на собі сильного толку від пудри, крім фіксації. От я не розумію, що вони мають ще давати такого, прям незрозуміло, окрім фіксації. Да, стерти пори, але це, в принципі, може зробити тональний крем. А якщо у вас жирна шкіра, тоді є сенс. Але якщо вам подобається сяєння, у вас нормальна комбінована шкіра, люба пудра буде працювати. Звичайно, що крім тої, яка буде там супер щось підкреслювати, некрасиво лежати, тоді да, це відвертий мінус. Але якщо все, в принципі, нормально, то я не знаю. В мене є пудри, які мені подобаються, це там Rare Beauty, Pierre René, це мої улюблені пудри. Все інше, ну, непогано, нормально, працює. Ця теж класна пудра, вона гарно виглядає, чуть-чуть висвітлила мені обличчя. Це єдине, що я не люблю, вона висвітлила обличчя. Але загалом досить непогано. Бронзер від Clarins.
Він у нас із тальком. Тальк стоїть на першому місці. Подивіться, ось така красивезна упаковочка. От так він виглядає всередині. Тут ще була золотиста зірочка, вона швидко стерлася. В нього є віддушка, жахлива віддушка, яка просто мене тошнить від неї. Я ненавиджу косметику з віддушками. Якщо вони є, вони мають бути прям супер м'які, нейтральні. Тут пахне відверто парфумом. Це мені дуже не подобається. Є велике, класне, зручне дзеркало. І ми будемо набирати супер зручне дзеркало, навіть зручніше, <laughs> ніж я те тримала. І ми будемо набирати на пензлик всі відтіночки. Так, я набрала неакуратно і чуть-чуть. Ой, відтінок дуже красивий. Ви подивіться, як тут на лобі він м'яко ліг, хоча в мене був попередній бронзер, але це значно тепліший, це прям бронзер-бронзер, він без рижого, без червоного підтону, натурально, красиво, дуже красиво. Ви гляньте, як виглядає ця сторона і ця. От відскульптурована, відбронзована і та, яка тільки з кремовою. Дуже гарний відтіночок. Прям я в захваті від нього, він такий сатиновий, того що от в цьому відтінку є прям золотисті блискітки, а ці два матові. І при змішуванні виходить щось одне. І, ну, прям нічого, так нічого. Я спробую навіть цією палітрою макіяж очей потім зробити, то що хайлайтера в нас немає ніякого. Я, мені здається, кремовий якийсь поклала і все. Так, давайте будемо набирати оцей самий темний відтіночок. Побачимо, наскільки вона універсальна, і будемо заносити його в складку. Да, бачите, він такий прям самий-самий темний, і він не кирпічний, абсолютно, він більше такий, червонинка в ньому якась присутня. Я дуже люблю бронзери з червоним підтоном. Вони на мені, я ненавиджу жовтим підтоном бронзери, таким рижим. Я більше люблю з червоним, щоб вони були теплі. Далі я наберу більш пухнастий пензлик, візьму і наберу ось цей середній відтіночок і почну отут все підтушовувати, хоча я, чесно сказати, і не бачу в цьому сильної потреби, але для того, щоб все вивести, так і зробимо. І наберу на пальчик оцей відтіночок, самий світлий. Бачите, в ньому й не сильно видно якісь блискітки, і нанесу його на всю рухому повіку. Це все одно бронзер, от прям все одно видно, що це бронзер. Я все-таки буду набирати його на пухнастий пензлик і сюди наносити. Як такого градієнта я і не помітила, того що пальцем дуже там нанеслося щільно і градієнт став непомітний, але нічого страшного, все одно прям красиво. Я цей світлий і по нижній повіці додам зовсім трішечки, для того, щоб трошечки збільшити око.
От так. Ну, знаєте, такий smoky eye на супер-супер мінімалках, але тушується м'ягенько, виглядає красиво. Все-таки додам пальцем тут того, що на тому перекриття більш щільне. Бронзер прям класний, реально класний. Крім цієї віддушки, якщо ви не любите віддушку, якщо ви любите, ви оціните. Реально, ви прям оціните, то, що пахне дуже сильно. Але якщо ви не любите віддушку, ні, це не ваша історія. Bronzing Compact. Тут немає ніякого відтінку, напевно, що він був один. Круто, я в захваті, реально супер класний відтінок, м'яко тушується, але є талька і от такий в нього мінус. Далі, рум'яна Dior, мої рожеві були улюблені. Сьогодні в нас ось такий, ми вже тестували персиковий, персиковий точно не мій. А ось ці червоні, дівчата, це щось унікальне, я вам чесно скажу. Це щось дуже красиве. Я набираю на свій улюблений пензлик для рум'ян. Дивіться, беру, ось так торкнулася. Навіть перший на ручку зношу і починаю по зовсім-зовсім трошечки додавати. Я набрала трошки, тут я пудру наносила цим пензликом, тому відразу вже і м'якше лягає, не так пігментовано. Подивіться, наскільки вони яскраві, наскільки вони освіжаючі виглядають на моєму обличчі. Сказати, що мені дуже подобається і я в захваті, це нічого не сказати. Це щось, ну от ви гляньте, ну це щось супер освіжаюче. Я вже не струшую, так починаю відразу на обличчя. Я просто їх вчора наносила поверх. О, от бачите, не струсила, і тут у мене вже бам такий конкретний. Я чистою стороною починаю тушувати. Ну, відтінок неймовірно красивий. У мене немає нічого схожого на них, жодного схожого відтіночка. Я маю на увазі дуже освіжаюче. Я нанесла на все обличчя. І виглядає прям, ну от прям супер красиво. Я, знаєте, така, ніби десь гарно так побігала. Тут борщанула. Пензликом з бронзером постараюсь розтушувати. Ну, уже все. Не буду нічого з цим робити, воно з часом зійде. Що в кінці візьмемо просто пудру Hourglass, вона завжди все стирає. І сьогодні мені хочеться оформити кольоровою туш'ю для брів від Bourjois. Класна туш у відтінку блонд, все супер. Хто любить кольорові туші, вам сподобається, ви однозначно оціните. І фіксує, і промальовує. У мене вже моє ламінування зійшло. Фарбування брів теж уже таке не сильно яскраве. Тому Туш, от воно прям по відтінку моїх брів. Додає тільки таку, знаєте, пушистість, густоту, що мені якраз і подобається. Але з такими продуктами потрібно бути обережним, бо можна замастити завжди шкіру. Не старається легко, якщо це зробити відразу. Якщо почекати, то буде не дуже легко. Все, мені більше нічого не треба робити, я просто розчесала їх і прям класно, да? Не треба заморачуватися. Нанесемо один з моїх улюблених хайлайтерів від Westman Atelier. Це теж з аналогів люкса. Якщо ви ще не бачили те відео, я вам рекомендую подивитися. Дуже красивий, натуральний хайлайтер. Виглядає, ніби ви чуть-чуть спотнули, ніяких окремих сяючих частинок, просто супер natural glow, і це все, що він вам дає. Неймовірної краси продукт. Якщо ви любите натуральні макіяжі і не любите ось цих полос хайлайтерних, але хочете, щоб ваша шкіра сяяла, це точно буде ваш продукт. Я його обожнюю. Мінімальний розхід. І в мене, напевно, що маленький продукт, то тут у мене 2,5 грам. Далі переходимо до чого? До продуктів для губ, а для цього мені знадобиться олівчик. Я тут дістала олівець від Eveline у відтіночку 26 Runway Plum. Класний олівець, бюджетний, з кришечкою, яка є стругалкою. Я забула, як це під стружкою, не знаю, як це слово правильно, напишіть, будь ласка. З ним і в дорогу зручно їхати. Да, це не якась супер-мега вау-стійкість, але який конкретний міліметр подарунок він вам дасть. Я наношу все ж завжди тоненько і тушую пальчиком. Далі, сьогодні хочу вам показати помаду Lancôme. У мене в 273 і 220 відтінку. Зараз все вам розкажу, достану з упаковочок. Це їхня новинка. Lancôme мене чуть-чуть розчарував, я засмутилася. Дивіться, ось така упаковка, дуже дешевий пластик, прям відчувається, що він дешевий, але тут шикарна ця штучка. Оп, і дуже прикольно вилазить помада. Це в нас 273 відтінок, потемніше. Ось такий красивий. А ми зараз оберемо, який нам більше буде підходити. І 220 теж зручно. Чик, нічого ні звідки не випадає, але упаковка, ну, дуже дешево відчувається в руках. Я не знаю, чому так. І от такий уже нюдово-рожевий 220. Обоє красиві. Все навколо нюдовій стороні, все як завжди. Ми <laughs> нічого нового не робимо в цьому житті. Давайте подумаємо, що мені краще би підійшло.
Напевно, що цей потемніший відтінок. Давайте спробуємо його. Я взагалі по світлим помадам, але ми будемо наносити отак і тушувати. Мені не подобається аромат, але текстура в них, якщо ось так пальчиком наносити, як пудру для губ, класна. Якщо наносити жирним шаром, текстура мені категорично не подобається. Вона така ні о чому. Якщо ви хочете зробити губки в корейському стилі, ця помада шикарна. Ця помада вам зробить все, що ви хочете. Давайте її нанесемо цю посвітліше чуть-чуть. Ну, як такої відмінності я, знаєте, сильно і не бачу, того що я тоненько наношу, вони між собою досить схожі. Бачите, ну от прям схожі відтіночки, реально навіть на свотчі я би назвала би їх аналогами один одного. Це мені Катюша дала, сьогодні це все не за тест. Їй завжди ставимо лайк, підпишіться на її TikTok. Боже, я постараюся не забути залишити ссылку, TikTok просто розрив всього. Я, коли хочу підняти собі настрій, завжди дивлюся її TikTok. Ось так виглядає. Такі, знаєте, пудрові, вони потім запудрюються з часом. Схожі між собою досить відтіночки, але виглядають натурально, красиво і, в принципі, все досить непогано. Я отак зараз на себе дивлюся, і мені прям <clears throat> подобається мій макіяж, подобається те, як я виглядаю, подобається шкіра. От пудра з тональним кремом з часом насправді усілися і виглядають, ну, супер красиво. На носі всі пори підстерлись. От пори вона дуже гарно підстирає, я вам близька покажу, щоб ви бачили, як це все виглядає. І що, давайте по продуктам. Тон і консилер ви точно знаєте вже, що супер, я їх люблю. Рум'яна Dior шикарні, відтінок 015 Cherry, прям супер круто. Бронзер крутий, класний бронзер, але він з тальком і він з запахом. Якщо ви любите такі продукти, тоді це ваш. Пудра класна, супер зручна. Вона мені схожа досить з Rare Beauty. Якби в мене би не було б розсипчатої пудри, я би за нею би побігла. А так, в принципі, досить непогано, досить класно. Тільки в мене є, тому якось, знаєте, я за мінімалізм. От як не крути, в мене куча косметики, я багато її купую, але я багато намагаюся продавати, віддавати, роздавати, тому що це неможливо, не потрібно нам стільки всього. І це задоволення, коли ти віддаєш. <clears throat> І ми з Катєю, у нас завжди з нею обмін, я їй свою, вона мені свою. От прям рекомендую вам знайти таку подругу, з якою ви будете обмінюватися косметикою, це прям якийсь кайф. І отак вона з нею, тому я ці всі продукти Вам сьогодні показую, але з цього всього я би купила би собі рум'яна ось ці Dior, і якщо б у мене закінчилося, купила би цю пудру, тому що вона без тальку. Помади реально класні, але я не можу сказати, що ну от зараз запудрені, вони прям супер красиві. Але не можу сказати, що тут якийсь для мене супер унікальний відтінок чи щось унікальне. І мені не подобається їхня ось ця упаковка. От це мінус. Тому я не побіжу за ними, але вони досить класні. Якщо вам подобаються такі відтіночки, зверніть увагу, дивіться, от вони у мене на руці вже теж не такі сяючі глянці, як спочатку, вони вже більш запудрилися. Я думаю, вони будуть круто виглядати і як рум'яна. От отак я розтушувала, бачите, класно вони будуть тушуватися, в них дозволить їхня текстура, їхній пігмент. Хочете такий один універсальний продукт, буде класно. Я, напевно, пройду повз. І стік шикарний. Стік я вже купила після того, коли протестила світліший відтінок, купила для себе темніший, класно, круто, все супер. І все, на цьому все. Ми переходимо в цей день. Звичайно, що я проходжу з цим макіяжем, покажу вам, як все проносилось.
Я, як завжди, на своєму стандартному місці показую вам, як проносився макіяж. Тут на моєму прищику все зійшло, а все інше на місці, рум'яна на місці, сяюча така в мене, звичайно, що шкіра, бровки мої на місці, бронзер на місці, нічого не скаталося. Загалом я дуже задоволена, я більше не припудрювалася, нічого не додавала, нічого не робила, тому рахую, що все супер круто. На рахунок помади я передумала, вона насправді класна, вона мені дуже сподобалась, я обов'язково зніму TikTok і Shorts, тому слідкуйте, як я нанесу її на все обличчя, і я собі теж таку придбаю, але в рожевому відтінку, його зараз немає в наявності, як тільки він з'явиться, я точно-точно його придбаю. А так, в принципі, продукти супер, можу однозначно рекомендувати.
А вам дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Напишіть, будь ласка, що хочеться вам, які би продукти хотіли би, щоб протестувала я, і взагалі будь-які ваші побажання, будь-які ваші коментарі я завжди чекаю. Пробачайте мене, що такий макіяж мінімалістичний, ну реально, ми тут зібралися для того, щоб розуміти, що подобається мені, чим користуюся я, і, напевно, потрібно бути собою. Я знаю, що це скучно, хочеться чогось пояскравіше, але ну якось так, без яскравіше, а з Natural Glow Skin це, напевно, до мене. Тому я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!